Привіт, мої любі художники! Привіт найменшим! Сьогодні урок для маленьких глядачів з трьох років та їх батьків. Будемо сьогодні з вами малювати черепаху. Дуже просто і дуже легко вийде в кожного з вас. Приготуйте кольорові олівці, простий олівець, резиночку, точилочку. Я буду працювати чорною ручкою, щоб вам було гарно і зрозуміло видно на екрані, а ви, будь ласка, працюйте простим олівцем. Перевірте, чи ви підписані на канал, це дуже важливо. По-перше, це допомагає його просуванню, по-друге, ви будете бачити вихід нових уроків і не пропустите. А ми починаємо. Отже, намалюємо спочатку овал. Великий такий овал, великий. І всередині ще один. Не переймайтеся, якщо щось іде не так, якщо лінії не дуже рівні, це не важливо. На цьому етапі ми просто вчимося малювати прості речі. Тепер намалюємо, дивіться, будемо вести такі лінії. Давайте намалюємо ось тут по центру таку форму. І тепер з кожного кута, з першого, другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого, проведемо лінію вбік. Домівка вже нашої черепашки готова. Тепер намалюємо хвіст, намалюємо одну лапу, іншу лапку, ще одну і ще одну. І мордочка, і оченята. Ось і все. Дивіться, як просто. І ваша черепашка готова. А тепер ми її розфарбуємо. Пропоную взяти два відтінка зеленого. Ось такий, такий і, може, ще якийсь третій відтінок візьмемо, щоб відрізнявся. Це ось, може, ось такий. О. Найсвітлішим я зроблю тіло черепашки.
Ці олівці чим цікаві, що вони а, багатофункціональні. Ними можна працювати ось так, як простими олівцями, а можна взяти пензлика, додати водички і працювати як акварельними, буде це все розтікатися. І ними також можна працювати по різним поверхням, по склу, по пластику, по склянці, по чашці, по чому вам хочеться. І потім воно все це миється без проблем. Вони достатньо м'які для малювання, дитині дуже їх приємно тримати. І їх ще, що важливо, не так просто зламати. Бачите, який товстий грифель, це не буде ніякої фрустрації в дитини з цього приводу. Ось так. І через один зафарбуємо. Ось тут серединку зроблю теж такою зеленою, а ось тут візьму інший відтінок. Ось цей. Ось така черепашка у нас з вами вийшла. Дуже просте, найпростіше малювання з простих ліній і форм для найменших. Якщо вам подобається таке малювання, чекаю на ваші вподобайки, на ваші коментарі, яких ще тварин ви б хотіли навчитись малювати, може лева, може якусь гусеницю або кита. Пишіть в коментарях, і я буду для вас записувати такі уроки. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!